Вісім шматочків справжньої насолоди, на яких лише соус, сир, що тягнеться від тарілки одразу до рота, та сотні видів начинок. Привіт, друзі! Я Ділбер Хаджієва, і сьогодні ми з вами подумки переносимося в Італію, аби дізнатися про неймовірну страву, яка підкорила весь світ, про піцу. А як виникла всім відома піца? Щось найбільш наближене до неї існувало ще в древніх греків і римлян. Вони полюбляли ласувати хлібом з м'ясом, сиром, оливком та овочами. Однак прообраз сучасної піци з'явився у Неаполі тисяча п'ятсот двадцять другого року, коли в Європу завезли помідори. А вже через двісті років спеціальні люди піцайоло готували піцу для італійських селян. Згодом у кінці дев'ятнадцятого століття італійці привезли піцу в Чикаго, звідки вона поширилася по всіх штатах Америки. Однак головною різницею між італійською та американською піцею є начинка. Американці готують піцу з макаронами, уявляєте? А ви знали, що існує не лише кругла піца, також є прямокутна, що називається римською та закритої форми, що відомо всім як кальцоне. Також справжню італійську піцу готують на тонкому тісті, однак американський варіант цього складника товстіший і має пухкі краї. Та що там казати, навіть на півночі та півдні Італії піцу готують по-різному. А яка піца, на вашу думку, найбільш популярна? Напевно, та, яку пишуть першою в меню, і це Маргарита. А таку назву вона отримала завдяки дружині італійського короля Маргариті Савойській. Виявляється, не лише в Америці люблять експериментувати з начинками для піци. Насправді, безліч народів створили власні національні варіанти цієї страви. Наприклад, в Індії до неї додають маринований імбир, фарш з баранини і соєвий сир. У Японії їдять піцу з вуграми й кальмарами. У Пакистані з гострим карі. Мешканці Коста-Рики віддають перевагу піці з кокосами, а бразильці із зеленим горошком.
Отже, для приготування нашої піци вам знадобиться тісто для піци, чотири види сирів, а це моцарелла, гауда, горгонзола та пармезан, оливкова олія та соус.
Ми сьогодні з тобою робитимемо класичну італійську піцу квадро формаджі, вона ж чотири сири. Далі потрібно цю кульку сформувати. Потрібно зробити з неї гарний коржик, щоб на ньому розмістився повністю соус, сир і все інше. Потрібно ось так вдавити пальчиками, вдавлювати, вдавлювати і формувати так, щоб в тебе вийшли гарненькі, такі гарненькі, смачненькі борти і тоненький низ. Ми беремо чотири сири, ми беремо моцарелу, беремо гауду, беремо горгонзолу і пармезан. Все, наша піца готова, тепер залишилося її тільки запекти. Ми запікаємо її при максимально високій температурі, це чотириста-чотириста п'ятдесят градусів, як в дров'яній печі.
Ми стільки говоримо про піцу та окрему любов італійців до неї, що здається, ніби вони можуть заробити на ній цілі статки. Адже кожен турист в Італії прагне скуштувати справжньої неапольської піци. Однак вже безліч років лідерами з її продажів та споживання є американці, які також полюбили піцу всім серцем. Тепер зрозуміло, чому всі так обожнюють піцу. А з вами в мандрівку Італією вирушала Ділбер Хаджієва. Чао, рагаццо!